Вже цієї суботи на всіх екранах країни з'явиться продовження улюбленого проєкту багатьох глядачів – другий сезон «Тихого вечора з Оленою Кравець».
Це "Тихий вечір". Я дуже рада повернутися у нашу студію, дуже рада знов з усіма вами зустрітися.
Щосуботи у студії «Тихого вечора» Олена Кравець і Юрій Карагодін разом із відомими людьми продовжують говорити про події, які змінюють історію України.
Там дуже багато світла, світлих людей, які приходять, дуже багато правди, як на мене. Але вона не агресивна і не така, що збиває з ніг, а така, яка змушує замислитись. І мені хочеться, щоб хоча б одного дня, одного вечора на тиждень людина могла не те, щоб перенестися в мирні часи, ні. Щоб вона просто могла знайти опору в теперішньому часі, хоч якусь, хоч, хоч, хоч на один вечір.
Викладачі, вчені, музиканти, спортсмени, державні службовці, військові. Всі вони – справжні герої нашого часу і гості нового сезону програми «Тихий вечір».
Коли цей проект починався, ми собі так сформулювали, що він так терапевтичний. Дійсно, тоді наприкінці минулого року заспокійливо потрібно було людям. Наразі трошки інші задачі у нас, і треба більше показувати людей, які діють.
Героями першого випуску нового сезону проєкту стали відома фехтувальниця Ольга Харлан, бійці третьої окремої штурмової бригади і професор Ужгородського університету Федір Шандор, лекції якого не змогла зупинити навіть війна та окопи.
Як вдома. Як вдома, сімейно, приємно. І ще навіть улюблений торт принесли із закарпатською кавою. Дома. Тихе, коли всі вдома, коли тобі не треба ні за кого переживати, тобі комфортно. Я думаю, тихий вечір. Тихо відпочиває організм, повертається у свій стан від стресів, які на роботі бувають, на війні. Отже, тихий вечір. Просто.
Перший випуск присвячений найголовнішому святу – Дню Незалежності України. Саме тому продюсери та автори проєкту вирішили запросити до студії захисників країни.
Дуже незвично, тому що ще вчора ми були на фронті, а вже сьогодні ми в Києві, спілкуємося, багато людей, ну дуже незвично. Сам формат передачі дуже прикольний. Сподіваюся, що це трошки доведе мілітарі до маси. Люди будуть більш спокійніше відноситися до війни.
Вживо поспілкувалися. Просто, ну, інколи хочеться виговоритись. Це як такий Телепсихолог.
У новому сезоні «Тихого вечора з Оленою Кравець» заплановані дев'ятнадцять випусків.
Це масштабування тих людей, яких ми шукаємо і знаходимо, бо це дуже просто зараз, це герої України. І зараз героїв України дуже багато, це починаючи від дітей, закінчуючи, звісно, нашими військовими. І серед всього цього ми і всі ці люди, які працюють над тим, щоб здобути перемогу, це є герої України. Ті люди, завдяки яким в нас є теперішнє і буде майбутнє.
Нагадаємо, перший випуск нового сезону «Тихого вечора» можна подивитися уже цієї суботи, двадцять шостого серпня, на телеканалі «Дім». Не пропустіть! І нехай ваш вечір буде тихим разом із телеканалом «Дім» та Оленою Кравець.